дев'яносто відсотків прикарпатців мають карієс. Це найпоширеніша недуга зубів на Івано-Франківщині, кажуть стоматологи, і порівнюючи з іншими регіонами України, найвищий показник. Все через йододефіцитність регіону. Щодня до міської стоматполіклініки звертається близько двохсот п'ятдесяти пацієнтів. Однак відрадно те, відзначають медики, що люди почали більше стежити за зубами, тому приходять не лише у випадку болю, але й за естетичними видами послуг.
То вже не хочуть таке, як колись було, колись там металеві, це, наприклад, ці протези, навіть ті пенсіонери. Звертаються, наприклад, так, як сказати по-простому, зробіть мені такі, щоб на свої були подібні. Більше зараз увага звертається на лікування, на естетичні там види, на реставрацію зубів, там і такі косметичні послуги, гігієна порожнини рота дуже важлива.
Не бракує пацієнтів і ввечері, адже в міській стоматполіклініці діє єдиний в області цілодобовий черговий кабінет, який працює без перерви і без вихідних. Як правило, зубний біль, кажуть медики, дає про себе знати вночі, тож сюди навідуються люди не лише з цілого Прикарпаття, але й нерідко з сусідніх регіонів. Проблеми у них різні.
Це може бути травми, це може бути забої, от, наприклад, черговий кабінет, так? Це може бути і ускладнення щелепно-лицевої ділянки, запальні такі процеси. От якраз черговий кабінет розкриває абсцеси, періостити, лікує перикоронарити, тобто діагнозів може бути багато. Ну і, звичайно, лікарі і чергового кабінету, і лікувальники, вони проводять диспансеризацію. Тут може бути і передраки, і якась онкологічна настороженість.
Зважаючи на те, що в міській стоматполіклініці обслуговуються пенсіонери, пільгові категорії населення та афганці, тут практикують і виїзди медиків на дім.
Є певні категорії населення, які в силу своїх фізичних особливостей чи хвороби не можуть, не мають змоги приїхати на обслуговування, на прийом до лікаря в поліклініку. Через те є бригада, збирається бригада лікарів, залежно від тої роботи, яку необхідно дати, це і медсестра, лікар, там є автомобіль у нас медичний санітарний, який везе на дому, і це всі процедури надаються пацієнтові на дому. То обладнання, з яким ми виявлено надій, на даний момент нове, ми закупили. Це є портативні такі переносні бормашинки.
До речі, цього року міська стоматполіклініка відзначає своє тридцятип'ятиріччя. Кажуть, всі урочисті заходи відмінили через ситуацію в державі. Адже найголовніше – це здоров'я людей.